Доброго дня, шановні колеги. Це відео для виноградарів-початківців. Передісторія така. Мені, як учаснику численних груп у Фейсбуці виноградарської спрямованості, відповідно до алгоритму самого Фейсбуку, надходить в останній час дуже численна реклама стосовно купівлі саджанців таких відомих та популярних в останній час сортів та форм, як Хеллоуін, Ламборджині, Аватар, ну і таке інше. Ну і я свідомо відреагував на одну із таких реклам, розуміючи, що у цьому питанні не все так просто, і підозрюючи, що якість саджанця ще не може бути нормальною або вже не може бути нормальною, виходячи з тих причин, що висадка саме зелених саджанців, вона вже не може проводитися в цей час, тому що, як правило, вона проводиться з травня по червень включно. А для висаджування так званих чорних саджанців ще час надійшов, не надійшов, тому що ці саджанці ще не в тій кондиції, які ще можна реалізовувати. Ну, власне, я замовив цей саджанець на сайті, який пропонував купівлю. До речі, він не один. От. І через деякий час мені прийшов цей саджанець, я оглянув його на пошті, ну і так як я передбачав, якість його виявилася абсолютно незадовільною, і я відмовився від купівлі цього саджанця, тому що це був накладений платіж і передоплата не передбачалася. Потім згодом мені зателефонував менеджер з претензією, чому ж я вирішив відмовитися від отримання цього саджанця. Я, звичайно, в популярній формі пояснив. От. Але ж, втім, на моєму місці може бути будь-який початківець, в якому ще невідомо оці критерії вибору якості саджанця, і він зробить неправильний вибір, і згодом будуть проблеми із ростом такого саджанця, ну, взагалі, я думаю, із і приживаністю. Зараз ви побачите короткий сюжет на відділенні нової пошті, там, де я оглядав цей саджанець. По-перше, вигляд кореневої системи абсолютно незадовільний, листова поверхня з ознаками втрати хлорофілу, знебарвлена листова поверхня. Сам розмір листків дуже малий, скажімо, з величину березового листя, не більше. Одним словом, абсолютно некондиційний саджанець, і висаджувати його таки в цей період часу не потрібно, недоцільно. Ну і це застереження. Реагуйте правильно на рекламу, ведіть себе помірно, тому що не завжди те, що гарантується у рекламі, воно буде відповідати дійсності. Хоча сама реклама виконана якісно, на відміну від самих саджанців. Дивіться коротенький сюжет і приймайте рішення самостійно.
Давай ставлю собі так. Ну,
Ну, крім реквізитами, якщо є всі дані, у нас там підтягуємо.
Ну, по реквізити там. Як ні, то тоді вже понеділок уже.
Вам надо щось?